Мене звати Тетяна Шевчук. Я лікар-онкохірург і мамолог, займаюся лікуванням патології грудної залози. Рак молочної залози на сьогоднішній день вже не таке страшне слово, як двадцять років тому, тому що з'являються постійно нові методи діагностики, лікування, але найкращі результати можна досягти при ранньому виявленні цього захворювання. Тому я нагадую про важливість щорічних профілактичних оглядів у лікаря та самообстеження вдома. До місяця обізнаності про рак молочної залози ми підготували коротку відеоінструкцію про те, як же правильно проводити самообстеження молочних залоз. Проте я нагадую, що це не замінює огляди у лікаря. В першу чергу ви знімаєте одяг і бюстгальтер і стаєте біля дзеркала, і дивитесь на грудні залози, оцінюєте форму, розмір, чи немає ніде впадіння. Також оцінюєте соски грудних залоз, чи одинаковий колір, чи немає втяжіння соска, чи немає подразнення на поверхні соска і чи немає почервоніння. Потім можна взяти руки в боки, повернутися в різні сторони, нахилитися вперед, підняти руки також, і ви оцінюєте, чи не з'явилися ніякі впадини або горбистості. І зараз ми переходимо до другого етапу перевірки, і я нагадую, що самообстеження краще проходити з першого по сьомий день менструального циклу. І так, вам потрібно лягти на ліжко і підняти руку догори, або можна це робити стоячи і також підняти руку догори. Ви уявляєте молочну залозу як циферблат годинника. Це дванадцять, це три, це шість і це дев'ять годин. І берете три пальчика і, як ніби граючи на піаніно, проходите по часовій стрілці і пальпуєте грудну залозу, і також оцінюєте лімфатичні вузли під рукою. Це вам допоможе зрозуміти, яка у вас структура грудної залози. І раптом, якщо є якісь зміни, ви це також побачите і прийдете на прийом до лікаря і скажете: ось, наприклад, я на три години у себе щось напальпувала. І потім уже лікар вирішить, що робити далі і яка тактика. Е, також потрібно дивитися на виділення з грудних залоз, чи не з'являються сліди на бюстгальтері. Також при легенькому натисканні, чи не з'являється виділення коричневого або червоного кольору. І ще дуже важливо, якщо у вас в сім'ї хтось хворів на рак молочної залози або яєчників, а саме мама, бабуся, тітка чи сестра, ви також це повинні повідомити своєму лікарю. Я стандартно всім пацієнтам на прийомі кажу, що профілактичні огляди повинні бути раз на рік у лікаря, а самообстеження ви можете проводити за бажанням, нехай це буде раз на місяць. Тому, якщо раптом ви не були у лікаря більше року, це вам нагадування про те, що потрібно пройти профілактичний огляд і взяти з собою маму, бабусю чи сестру. До зустрічі на консультаціях.